Понад півтора року дискусій та суперечок. Нарешті Верховна Рада ухвалила закон, який забороняє діяльність Російської православної церкви в Україні та відкриває шлях до такого ж рішення щодо Української православної церкви. За проголосували 265 депутатів. Зазначу, у другому читанні закон не обговорювали і схвалили одразу після відкриття засідання. Отже, закон про регулювання діяльності релігійних організацій має унеможливити діяльність церков, які керуються державою, яка здійснює агресію проти України, тобто Росією.
Закон передбачає, що релігійні організації, які підозрюються в співпраці з Російською православною церквою, будуть перевірятися відповідною експертною комісією. Її має створити Державна служба України з етнополітики та свободи совісті. Якщо комісія зафіксує порушення, служба видасть припис церкві на виправлення ситуації. На ухвалення закону відреагував президент Володимир Зеленський. Почуємо.
Хочу сьогодні відзначити роботу Верховної Ради. Ухвалено закон щодо нашої духовної незалежності. Це те, про що ми говорили з членами Ради церков та релігійних організацій. І днями я буду говорити також з представниками Вселенського патріарха Варфоломія. Ми будемо і надалі зміцнювати Україну, наше суспільство.
Що ж, і далі говоримо детальніше про це. До нас долучається Людмила Філіпович, релігієзнавиця. Раді вітати вас.
Навзаєм, добрий вечір.
Добрий вечір.
Пані Людмило, з одного боку, здається, здобули, сталося. Третій рік повномасштабної війни ми нарешті забороняємо церкву, яка підтримує зв'язок з агресором, який на нас напав. Водночас є багато нюансів в цьому законі, в майбутньому законі, який от в подальшому має підписати президент. Так, зокрема те, що на розрив з Москвою у ПЦ МП є ще 9 місяців. І потім навіть будуть окремо комісії, які будуть розслідувати, чи був той зв'язок. Чи не затягнеться ця робота із забороною? Я от до чого.
Знаєте, мене сьогодні привітали інші ЗМІ з днем моїм, як то кажуть. Ну, от закон прийнятий. А я абсолютно свідома того, що робота лише тільки починається. Це, знаєте, просто дали зелене світло, а попереду величезна і складна робота по дослідженню, доведенню оцього зв'язку, афіліації, як написано в законі, тих чи інших юридичних осіб, якими виступають релігійні громади, із Москвою, із Росією, із державою, яка визнана державою-агресоркою по відношенню до України. Сам закон, бачите, складається із двох таких нерівних частин. Перша частина дуже невеличка, десь п'ята, може шоста частина. Там 5 статей, де прописано статусу цих іноземних, як вони пишуть, організацій, які знаходяться на території України. А от друга частина, вона практична, називається «Прикінцеві положення», де подається механізм, як дійсно буде оцей закон ну, реалізовуватися, як він буде жити, як будуть досягатися ті цілі, які були заявлені в самій назві закону, тобто як буде захищатися наш конституційний лад в сфері діяльності релігійних організацій. Ну, сказати, що це ідеальний закон, ви ж розумієте, що над ним так довго працювали, але все одно дуже далеко від тої формули, яка би задовільнила всіх в Україні. Але я думаю, що добре, що і в такій формі, і в такому вигляді нарешті закон прийнятий. Це означає, що 267 депутатів проголосували за у другому читанні. Ну, а тепер багато що буде залежати від того, як він буде впроваджуватися. А тут ви абсолютно правильно сказали, нас чекає багато несподіванок, нас чекає тривалий процес. Причому він же не лише тільки, <clears throat> знаєте, такі в позитивній динаміці буде відбуватися, а будуть точно позови судові, будуть апеляції, будуть незгоди, буде, судячи з усього, ну, якась аналітична робота різноманітних центрів, так як, наприклад, на перший варіант закону нам там понакатали із американської адвокатської контори Амстердам і Ко маса всяких зауважень.
Угу.
Я думаю, що закон попаде, напевно, на оцінку до Венеціанської комісії, яка завжди розглядає такого роду закони і шукає там те, що, можливо, ну, знаєте, є таким небезпечним для прав людини, для свобод людини.
Угу.
Тобто ще нам прийдеться трудитися, працювати для того, щоб цей закон із юридичного документу перетворився на факт, щоб він став фактом нашого життя. Ну, треба прикладати зусилля, і я думаю, що засоби масової інформації спробують роз'яснити православним християнам, які досі знаходяться в межах от тих релігійних організацій, які <clears throat> мають центром і визнають центром Москву, передумати, все-таки відповідально поставитися до свого вибору, оскільки цей закон не дає такі можливості. Ви ж розумієте, що він прописаний із колосальною повагою і визнанням верховенства права.
Угу.
Там немає створення от таких, знаєте, трійок чи якихось волюнтаристських рішень. Ні.
Декілька разів в законі підтверджується, що все буде відбуватися з повагою до міжнародних законодавчих документів, до Конституції України, до існуючого закону про свободу совісті і релігійні організації. Але непростий цей шлях, і нам прийдеться його пройти, нарешті добившись от тої духовної свободи і духовної незалежності, про яку ми мріяли від 91-го року.
Пані Людмило, а дозвольте поцікавитися стосовно того припису, який має видавати комісія, створена Державною службою України з етнополітики та свободи совісті. Отже, церква порушує якісь правила, їй видається припис. А хто контролює виконання цього припису і чи можливе примусове його виконання? Якщо так, то хто буде примушувати церкву? Адже в цивільному праві ми розуміємо, що можуть бути заблоковані або арештовані рахунки, арештоване майно, є виконавча служба, яка робить ці провадження. А тут хто цим буде займатися?
Ви абсолютно праві. Там в законі дуже часто згадуються такі слова, як заборона і припинення. Я пробувала поцікавитися у юристів, що, власне, стоїть за цими юридичними нормами, і однозначної, знаєте, <laughs> відповіді на своє запитання не знайшла, але мені сказали, що припинення діяльності якоїсь релігійної організації означає, що вона втрачає статус юридичної особи і не може праводіяти. Тобто вона в правовому полі держави буде безправна. У неї не буде <clears throat> відповідних рахунків в банку, у неї не будуть договорів оренди, у неї не буде можливості здійснювати право дії в межах цієї держави. Тобто вона існує. І у нас, до речі, за законодавством не обов'язкова реєстрація релігійних організацій, можна існувати і без реєстрації, але тоді права і обов'язки цієї юридичної особи будуть ущемлені, вони будуть обрізані, вони будуть мінімальні. Тобто вас не зможе держава захистити від, наприклад, якихось переслідувань, чи наскоків, чи образ, тому що ви не є юридичною особою. І будь-яка організація, яка себе поважає, вона хоче отримати оцей статус, щоб бути захищеною законами, захищеною державою. Ми подивимося, як буде відбуватися те, що ви говорите, от приписи, тому що ще жодного разу в практиці юридичній у нас такого в Україні не відбувалося. Але ще раз хочу підкреслити, це не буде якась, знаєте, самодіяльність того ж самого ДЕС.
це буде ініціатива, якщо, причому тривала ініціатива, якщо буде припис цей даний, там будуть вказані ті пункти, які треба виправити. Значить, дається цілий місяць на виправлення цих, значить, моментів. Якщо релігійна організація не виконує, не виправляє те, що помітили члени цієї комісії, ну, наприклад, в їхньому статуті не буде чітко заявлено, що вони належать до тої чи іншої юрисдикції. Да, і там буде зберігатися от такий, от, скажімо, бздур, як це в статуті Української православної церкви, що вони в своїй діяльності керуються грамотою, яка була видана в 1990 році, причому не їм, а екзарху, тодішньому екзарху Російської православної церкви митрополиту Філарету. Ну і <clears throat> треба подумати, щоб привести ці документи у відповідність. Якщо це не буде відбуватися, тоді подається просто-напросто знов-таки з ініціативи ДЕС позов до суду, а суд уже знов-таки в встановленому порядку розбирається, чи дійсно зберігається афіліація, тобто належність і зв'язок тієї чи іншої релігійної організації, яка є юридичною особою, із центром або релігійною організацією, центр якої знаходиться у Росії. Я хочу сказати, що не лише тільки значить, Російська православна церква в Україні буде піддаватися такому прискіпливому вивченню. В Україні є і інші релігійні громади, які й досі, значить, підтримують своє канонічне, і духовне, і історичне, значить, зв'язок із Росією, з Москвою. Ну, найбільш явно це, ясно, є Російська православна церква в Україні.
Угу.
Хоча от в самому законі, я хочу сказати, тільки вона і згадується. Тобто заборонена в Україні діяльність і наявність саме Російської православної церкви. Жодного разу там не згадується Українська православна церква чи якась інша релігійна організація. За ДЕСом зберігається повноваження, дослідивши діяльність тих чи інших громад, створити перелік тих організацій, які ну, не виконують вимогу цього закону, і на підставі цього переліку, я думаю, що можуть бути вчинені і прокурорські дії, і судові процеси відкриті, тому що пропаганда русского міра навіть в якійсь захованій, такій, знаєте, латентній формі, на сьогодні, ви правильно сказали, на 11-му році війни і на 3-му році повномасштабної війни недопустима в Україні.
Угу.
Так, дякуємо вам, пані Людмило, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші вичерпні роз'яснення. Вам нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку була Людмила Філіпович, релігієзнавиця.
Дякуємо.
Обговорювали ось той законопроєкт, за який проголосували народні депутати, 265 нардепів за нього проголосували. Тепер чекаємо підпис президента Володимира Зеленського. Не ідеальний законопроект, але який вже є. Пане